Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, з 1 липня швидше всього відбудеться повернення податкових ставок для третьої групи з 2% ФОПів, з 2% до 5%. І це одна з вимог МВФ. 2% зараз сплачують понад 300 тисяч ФОПів. І рішення, можливо, не надто приємне багато для кого, але необхідне. Тому я рекомендую концентруватися на тому, щоб систематизувати бізнес, продавати краще, заробляти більше, аніж на тому, щоб менше платити податків. І якщо ви хочете знати як, ставте плюс і відпишу в приватні, яке навчання в цьому вам допоможе. Санкції проти боліт працюють навіть в Бангладеші. Наприклад, московитське судно Ursa Major не змогло розвантажити обладнання для атомної електростанції Руппур, яку в країні будує Росатом, так як контейнеровоз виявився під санкціями. І, скоріше всього, вантаж таки доставлять, але його треба буде що робити? Перевантажувати на Московії, а це додаткові часові, матеріальні і, що важливо, репутаційні втрати. Маю гіпотезу, що сам Росатом поки не під санкціями, тому що у США, Франції, Японії бракує банально виробничих потужностей, які б могли швидко і повністю замінити. А різкі дії фактично подарують цей актив Китаю. На тлі зростання атомної енергетики я не маю сумніву, що Росатом рано чи пізно приберуть, але на це точно буде потрібен час. У США нарешті почала скорочуватися грошова маса в агрегаті М2. Це найбільш ліквідні активи, готівка, депозити до запитання, рахунки в касі на залишках тощо. Однак вона досі майже на 40% більша, ніж була до 2020 року. Це швидше наслідок збільшення облікової ставки ФРС, яка потрохи висушує ринки. Головне питання тепер, чи досить цього, щоб запустити нове масштабне зростання? Чи для ФРС це ще не забагато цього накопленого жиру у домогосподарств і населення? Apple планує перенести до Індії близько 25% свого виробництва. Про це сказав міністр торгівлі Індії. Це спосіб диверсифікувати ризики виробництва у Китаї, який потрохи обмежуватимуть від передових технологій. І я думаю, що наступне десятиліття такі перенесення виробництва швидше всього стануть трендом для Сполучених Штатів, чому сприятиме зростаюча кількість населення в Індії і специфічна, але достатньо передбачувана і зрозуміла етика праці. За чисельністю населення Індія випередила Китай і до 2050 року матиме на чверть більше населення, ніж Піднебесна. Однозначно цікава країна для того, щоб розвивати з нею співпрацю. А я нагадую, що якщо ви чи ваші знайомі вже маєте торгові стосунки з Індією, то я радо поспілкуюся про ідеї розвитку. Тегайте знайомих чи пишіть мені особисто у приватні у Телеграмі. Крипта. Stellar Development Foundation приєднується до консультативного комітету комісії з торгівлі ф'ючерсами США. А отже, разом із традиційними системними банками і фондами матиме право голосу у вирішенні питань інституційного рівня. Я нагадаю, що саме на блокчейні Stellar Україна тестує цифрову гривню. Думаю, що рано чи пізно до цього елітного фінансового клубу приєднаються ще декілька зареєстрованих у Сполучених Штатах, в першу чергу, криптогравців.
І на каналі, до речі, вже є відео про те, навіщо потрібні CBDC і чому вони такі важливі у майбутній фінансовій системі. Друзі, підписуйтесь на канал в Ютубі і в Телеграмі, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваш гаманець і на ваше життя. І нагадую, що зовсім скоро, вже у вівторок, ми стартуємо системний курс по особистих фінансах. І це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Залишилося буквально декілька місць. Хто готовий, напишіть мені теж в приват, і я розповім деталі. Не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, найважливіші новини ви в своєму житті створюєте самі.